Е, Можна е, відкрити депозит, натискаєте, вибираєте в гривнах або в доларах, вибираєте, на який строк, натискаєте «Оформити», підписуєте електронним, електронним цифровим підписом, в доларах у нас менші відсотки, бачимо. Значить, що ще? Ну, анкету. Анкету заповнюють кожного року, так як і з банком теж проходить у нас акти звірки, тому банк перевіряє, тому анкета кожного року і ФОПи, і юридичні особи всі заповнюють. Довідки. Цікава річ, що якщо раніше у вас було підприємство або підприємець, потрібно було йти в банк і отримати якусь довідку, платити заяву, заплатити за неї кошти. Зараз все це онлайн за дві хвилини. Натискаєте «Замовити довідку», яку ви хочете довідку. Про відкриття рахунку, про закриття рахунку, про стан рахунку, про обороти, рахунок та залишок коштів, обороти та сальдо для посольства, бачите, тобто будь-яка довідка, тобто про відкриття рахунку, вибираєте, на якій мові хочете, англійською чи е, е, українською мову, вибираєте, по якому рахунку ви хочете отримати цю довідку, натискаєте «Далі», і довідка у вас готова. Ви ще не, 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 не встигли е, її оформити, як вона вже готова. Бачите, поки що статус в роботі. Ну, зараз дві хвилинки, навіть не дві хвилинки, менше. Статус змінюється, і вже довідка у вас готова про відкриття рахунку в банку. Тому швидко все. Тут же я вам показала, тобто можна оформити різні довідки.